Доброго ранку, мої любі підписники мого україномовного каналу. Бачите, погода змінилася, сонечка вже немає, вітерець. Ну нічого, сьогодні 26 березня 2023 року. Це той же Харків, Салтівка. Бачите, вже дерева, вже не почки, а, мабуть, вже листочки <laughs> малесенькі. Як це радує. Весна, весна йде своїм ходом. Березень скоро закінчиться. І настане квітень. Як же я люблю цей час. Якби б ще. Дивіться, які почечки. Боже, боже. Ладно, вже скоро і квіточки будуть. А отут от був вибух. І асфальт, і людям вікна повибивало. Ладно, будемо. Ладно, що було, то було. Будемо думати, що більш такого не буде. І сподіватися на найкраще. Знов вибачаюся за свою українську мову, але що є, то є. І хотів би всім подякувати за те, що підписуєтесь. Вже на цьому каналі, на нашому україномовному 345. Ну, коротше, 345, і це дуже добре. Я навіть не мріяв про таке, але зараз, думаю, скоро буде і 1000. Так, всім миру, добра, злагоди. Всім до побачення і всім дякую.